Так.
Румунський такий.
І взагалі сьогодні будемо спілкуватися з людьми, які допомагають нам володіти світом. Адже кажуть, якщо володієш інформацією, значить володієш світом. Сьогодні з такою людиною ми поспілкуємося. І мені приємно, що сьогодні у нас в гостях мій колега.
Людина, яка володіє світом.
<laughs> Так, ведучий, ведучий радіо Поділля Центр, крім того, автор і виконавець пісень Сергій Дорофеев.
Частинкою світу.
Сережа, заходь.
Привіт, привіт, привіт!
Такий мачос, такий чик-чик-чик-чик.
Привіт!
Сережа, вітаємо тебе з професійним святом.
Господи, маленький.
Всього тобі найкращого.
Дякую, дякую, я тебе теж зі святом.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой.
Годі, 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 годі.
Що, вже все, так?
Годі обійматися.
Да, вже досить, досить.
Люди дивляться.
Хлопці, і ваш теж зі святом.
Дякуємо і тебе вітаємо.
Дякую зі святом.
Обніматися не буду.
Обережно камера,
Обережно у нас тут
Я бачу.
камера, вона ще працює.
декорації. Присідай, будь ласка, на наш диван,
Добре, можна так?
Присідай.
зручненький, червоненький.
Можна тут сідати. Дякую.
Розказуй, Сереж, як ти потрапив на радіо? Я знаю, що це було давно, років шість-сім назад.
Так.
Так, це так було давно, що я навіть і не пам'ятаю.
Ну і як це було взагалі? Ну ти вирішив сам прийти на радіо, чи тобі хтось порадив?
Ні, в той час якраз, мені здається, наскільки мені пам'ять не зраджує, був кастинг молодих людей, потенційних радіоведучих.
Угу.
Я прийшов, щось там начитав, ніби сподобалось людям, і взяли, так все просто доволі.
Ти до того не готувався якось особливо. Ну, для радіоведучого потрібен от голос. Голос – це знаряддя праці. Якось тренувати його, там горішки за щоки запихати, нічого такого не було там?
Спочатку дійсно я запихав горішки, потім дуже багато грошей витратив на стоматолога, і тому я ж не знав, що їх треба якось, можливо,
Потім поперхнувся. Не жувати.
Не жувати.
не жувати, так, а я просто брав їх і жував.
Угу.
Тому дійсно дуже багато грошей пішло саме на лікування зубів, і я відмовився, краще почав співати. Ось.
Ага, голос тренувати, тренувати співом.
Це, це, це допомогло, так, так, абсолютно вірно.
Ну, це виправдано і досить приємно.
Слухай, а ти ж спілкуєшся в повсякденному житті російською мовою, взагалі спілкувався російською.
Ну так, переважно.
Важко було е, перенавчатися, так би мовити, навчатися українською мовою, щоб вільно говорити нею у ефірі?
Щоб навіть думати українською в ефірі.
Так.
Ну, думати не знаю, але, в принципі, говорю.
Угу. А слухай, дзвонили тобі, от, чи були листи якісь, коли писали тобі дівчата або жінки, шанувальниці, які уявляли тебе, можливо, якось по-своєму?
Шанувальниці.
Ну, тобто, ні, я маю на увазі, що просто коли ми чуємо голос, ми е, в будь-якому
По-своєму.
Уявляємо людину, так, так.
випадку уявляємо людину, і вона для нас е, малюється якась картинка. Чи бувало тобі, розповідали якісь описи про тебе, а потім зустрічали і казали, що ти або інше, або такий самий, як вони тебе уявляли?
Е, ні, ви знаєте, шановні колеги, напевно, що такого не було. Е, скажу одне, що колись, ну, можливо, можливо, колись, давно,
Там щось було.
Щось було.
щось було, але що це було, я не пам'ятаю. Не пам'ятаю, точніше, але однозначно не ен ел о.
Угу.
Ну, щось було.
Ну, можливо, є такі люди, які тебе уявляють зовсім не таким, як ти от є, наприклад. Ну, це, це є, це є таке.
Сергій, Сергій щось мудрує, він, мабуть, є що згадати, нема що в ефірі розказати,
Щось є, що приховати.
Ну, я не хочу так просто ділитися особистим життям, тому...
розумієте?
Так.
Ага.
Чому ви такі запитання задаєте моєму колезі?
Ох, який скритний.
А як ти відреагував на свій голос, коли вперше побачив? Почув, точніше, побачив голос.
Побачив.
Ну, як сказати, в принципі, е, мені часто не подобається те, що я роблю.
Нормально? Ну, тобі було?
Ну, я критично доволі до себе ставлюся. Мені здається, що завжди можна краще, що співати, що писати, що ефір вести. Ну, тобто, в принципі, критикую доволі часто сам себе.
Ну, самокритика — це хороша річ, тобто меж досконалості немає. І, до речі, хто собі якось уявляв Сергія Дорофеєва і не бачив його, і не знає, як він виглядає, у вас тепер є така можливість вранку на Поділлі.
Дивіться, який бравий хлопець, так?
Ось він, Сергій Дорофеєв, будь ласочка, власною персоною.
Радіо Поділля Центр сто чотири і шість еф ем щодня.
Так, це я. Тепер ви мене бачите, тепер немає вам, е, просто немає такої можливості так уявляти собі якогось там Бетмена,
Як уявляти?
Викривити уявлення.
чи я не знаю якого, чи Чарлі Чапліна, там, я не знаю.
Одразу можна вибачитись перед тими, можливо, ми комусь розбили стереотипи або навпаки.
А можливо так. Ну, нічого, нічого.
А може кому вже серце взяли і розбили з самого ранку?
А може вже зараз хтось прибіжить швиденько.
А може хтось і прибіжить,
<laughs>
Але так, крім того, що Сергій у нас радіоведучий, він ще автор і виконавець пісень.
сподіваюсь, не бити.
І нещодавно в монотеатрі Куту в тебе був творчий вечір.
Так, був мій творчий вечір.
Розкажи, що там було, що на цьому творчому вечорі ти виконував, які пісні?
Я виконував свої пісні, і також ще у нас є одна пісня, співпраця із подільським поетом Олександром Босенком. І, до речі, я її сьогодні виконую.
Може, зараз
То може вже
Цього вечора.
То вже?
зараз?
Прямо
Вже?
Вже?
зараз?
Прошу,
Вже?
Просим!
Давай!
Знаєш, як в
прошу.
Просим!
американських фільмах. А ні, чи це потім?
Чи це в радянських фільмах?
Ні, давай, ти давай грай.
<laughs>
Ти давай грай, а ми тоді...
Давай, заплутали Сергія. Сергію, прошу.
Ну добре, я можу зіграти.
Зіграй, будь ласка.
Так, я так трошечки.
Не заважай.
Я буду цей, з- цей момент.
Включай камеру.
Так, а я, я на
Добре. І, і
Мотор.
диктофон.
Мот, мот,
диктофон обов'язково, обов'язково диктофон.
Так, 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 обов'язково.
мотор.
І, до речі, ще ця пісня стала саундтреком до кінострічки «Никто не знает, что будет завтра».
Поїхали.
Людмила Луніної.
Так, абсолютно вірно.
Угу.
Никак не пойму, что сегодня со мною творится. Лишь стоит прилечь мне и плотно зажмурить глаза, как вдруг представляю я странную синюю птицу, которую в жизни реальной увидеть нельзя. Мгновение одно, и не птицы, просто песчинка, заброшенный в космос каким непонятно путем. Проносятся мимо планеты, как хрупкие льдинки, и звезды пылают таинственным красным огнем. А рядом со мной старичок, он рукою дрожащей приветливо машет страж вечный у райских ворот. Он их открывает и знак подает мне манящий.
Иди, мол, смотри, кто в раю этом славном живет. Я долго хожу по цветущим и пышным аллеям, встречаю Рубцова, Ахматову и Шукшина, и в светлом сознании надежду украдкой лелею, что вскоре и я здесь устроиться мог бы сполна. И вот я опять на окраине дивного сада. Все тот же старик, как и прежде, зовет за собой. И перст указующий правит он в сторону ада. Иди, удалец, этой людной небесной тропой. И перст указующий правит он в сторону ада. Иди, удалец, этой людной небесной тропой.
Браво, класно.
Сильно.
Ось така пісня, наша співпраця з поетом Олександром Басенком. Музика моя, виконую я.
Угу. А вірші Олександра Басенка?
Вірш його. Так, вірші Олександра.
Слухай, Сергію, а взагалі ти полюбляєш творчість Володимира Висоцького, я знаю.
Ну, не тільки мені подобається творчість багатьох авторів і зарубіжних, і деяких
А найбільше, найбільше,
Хто
українських.
ну кого там?
улюблений?
Ну, якщо говорити, там, наприклад, про тексти, саме про вірші, так, дійсно, це Висоцький, там, колись Віктор Цой, ну, і, в принципі, деякі зараз його речі теж саме у змістовому такому плані мене цікавлять. А якщо стосується музики, то це Queen, Muse, щось таке.
Угу. <clears throat> Власне, коли от, е, найкраще тобі пишеться музика або вірші? Є якась певна атмосфера? Потрібна?
Дивлячись, напевно, для якого жанру, тобто яка це пісня. Наприклад, якщо це жартівливі пісні, вони можуть писатися фактично, от я захотів, написав. Якщо це більш глибша пісня, яка вимагає деяких роздумів, то, напевно, я дозріваю до цієї пісні, і тоді вже вона просто виходить також сама по собі. Але до цього треба дозріти знов-таки.
Ну, буває таке, що на робочому місці сидиш собі, там щось таке ти собі наспівуєш, таке, о, зародилась якась пісня.
Так, і прямо на столі навіть нема в мене, якщо нема паперця ніякого, я прямо на столі буває пишу. Потім на мене, звісно, сваряться, коли...
А я думаю, чого столи
О, ну да.
О, думаєш, хто там пописав столи?
такі написані. Так, так.
А ніколи не доводилося з такою технікою працювати? Не зустрічався?
З такою ні, слава Богу.
Відразу прийшов, там пульт, все так на кнопочках, чик-чик.
Слава Богу. Хоча вже майже шість років працюю, але ще е, от не застав вже, точніше, не застав техніку.
До речі, от він навіть пахне от по-своєму. От є у нього такий запах, будь ласка, от така нагода в тебе випаде.
А ну дай понюхай. Так, чимось
Можеш в руках
Чим це він таким пахне?
пахне. Чи, чимось мені страшно,
потримати.
Чим це пахне?
це раритетна,
Страшно каже.
Це ж на моїй відповідальності,
раритетна річ дуже.
А, на твоїй відповідальності.
Льошенька.
Так, до речі, дивись, от сьогодні ми студію от такими декораціями наситили і прикрашаємо, продовжуємо її прикрашати.
Пахне.
І сьогодні я як довго, найдовгов'язіший в цій студії е, кульки надуваю.
Тобто, припахали називають.
Олександр і Юля, вони сачкують, так. Припахали, але ти, хлопець, теж, я дивлюсь, такий бравий, і, до речі, для радіоведучого треба легені тренувати, тому е, я тобі
Така тяжка.
А, тобто ти хочеш, щоб я тобі допоміг, так?
вручаю кульку, та ти мені допоміг.
Ну що ж.
Надуєш, можеш навіть з собою забрати, як я дозволяю, тому така штука.
Але можеш краще нам лишити, і ось тобі маркер, напишеш побажання е, нашій програмі і, ну, і
Розумієте?
Давай, давай хто швидше з тобою.
привітання самим собі.
Розумієте, розумієте, в мене є одна проблема, я дуже часто не розраховую
І вони лопаються.
Ні, вони досить такі потужні, це Олександр десь купував.
якість кульки, так. Майже як грілки, так?
Так, не, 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 неможливо луснути.
Ну, такі, їх дуже важко.
А я пропоную, Сергій, не надувати кульку, а привітати своїх колег із професійним святом, адже нас зараз дивляться.
Мнения разошлись.
<laughs>
Я послухаю дівчину.
Ось.
От.
Ну, Оле,
Заберіть свою кульку і не давайте більше.
То ми буде надуємо.
Оле, Олексій знову все буде робити сам.
Сергій, дивись в камеру, вітай своїх колег,
Я тобі допоможу.
Обов'язково.
працівників також
В першу чергу, знов таки, ще вас привітаю, шановні колеги, тому що дійсно ви поруч біля мене, і також дійсно хочу звернутися до усіх своїх колег, з якими я працюю на хвилі сто чотири і шість еф ем Радіо Поділля Центр. Я вас вітаю з цим чудовим святом, яке ось нарешті наступило. Побажаю вам, звісно, щоб у вас було велике бажання працювати, щоб ваша праця не була даремною, вона в будь-якому разі не буде даремною. І дійсно успіхів у особистому житті і, звісно, здоров'ячка для того, щоб подарувати усім позитив на хвилі сто чотири і шість еф ем Радіо Поділля Центр.
Ну, я думаю, все-таки автограф ти залишиш на
Дякую.
Тобто, тобто,
якійсь із кульок, будь ласка.
На будь-які.
Щось, щось напиши.
мені аж незручно, я тобі не допоміг і тут буду щось калякати.
Ну, будемо радіти з твого, з твого, з твого автографа.
Ну ти ж гість сьогоднішній наш.
Так, власне.
Ну, ну добре.
Прийдемо потім до тебе в гості, ми будемо. Ти будеш нам надувати кульки, а ми будемо залишати автографи.
Але цього ніхто не побачить.
Ну, що ж.
Ну, в свою чергу, ми, Сергію, тобі бажаємо творчих успіхів, надалі радувати своїм голосом, своєю роботою радіослухачів Радіо Поділля Центр. І що? І сьогодні гарно відсвяткувати.
Дякую, дякую.
Так, а ми нагадуємо, у нас в гостях був Сергій Дорофеєв, він автор і виконавець, і радіоведучий на Поділля Центр.
І радіоведучий.
Ну, а ми продовжуємо.